Існує одне переконання, яке тримає твою вагу. З першого погляду неочевидно, як ця думка пов'язана з вагою, але якщо ти побачиш цей зв'язок, зайва вага піде без дієт і виснажливих тренувань. Уся справа в невеликому відділі мозку, який, залежно від наших думок, запускає вироблення різних гормонів. Коли всередині правило або ідеально, або ніяк, мозок постійно шукає помилки. Кожен збій читається як невдача, з'являється сором і тривога. Система пильності працює без пауз, активується стресова відповідь, і наднирники виділяють кортизол, кортизол, точніше режим готовність і економія. Спалювання жиру сповільнюється, тіло тягнеться до швидкої енергії, сон міліє, апетит скаче. У житті це виглядає так: зважуєш кожен грам, тримаєш ідеальний план, одна неідеальна страва і думка «все зіпсовано», увечері зрив і самокритика, а потім «почну з понеділка» або подвійне покарання. Але щойно ти помічаєш саму ідею ідеальності і м'яко замінюєш її на достатньо добре, нервова система заспокоюється, кортизол знижується і тіло перестає триматися за зайве. Зроби глибокий вдих-видих і тихо скажи «Я обираю безпечний для тіла режим». Щоб закріпити нову установку, напиши в коментарях слово «так». Коментар – це мікрорішення, яке допомагає мозку прийняти нову стратегію. Це переконання або ідеально, або ніяк. Нова формула. сімдесят відсотків уже прогрес. Підписуйся, це серія п'ятнадцять переконань. Щодня один заміна, щоб знижувати кортизол і запускати природну стрункість.